Перший на відкритій воді – чергова нагорода Михайла Романчука. Хмельницький тенісист став другою ракеткою Європи. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» інтерв'ю із призером Кубка світу з універсального бою. Вітаємо! Стартуємо! На відкритій воді став найшвидшим плавець Михайло Романчук відзначився на міжнародному турнірі. Обрав максимальну дистанцію, а це 10 кілометрів. Її Михайло подолав за 1 годину 35 хвилин та 33 секунди. Другий час показав німець Флоріан Вельброк, третій також представник з Німеччини. 5 голів та 7 жовтих карток. Врожайним на емоції став матч 10-го туру чемпіонату України в першій лізі між командами «Епіцентр» та «Дінас». Команда з Кам'янця-Подільського поступалася до 47-ї хвилини, зрівняв рахунок на доданих Максим Гірний. У другому таймі гра пішла жвавіше. На 53-й хвилині відзначився новачок «Діназа» Станіслав Мораренко. Поступатися біло-сині наміру не мали, і під завісу матчу масну крапку поставили гравці «Епіцентру», а саме Руслан Буряк та Максим Гірний.
Думаю, що саме психологічно цим дуже допоміг команді. Забиваю по два, дай Бог, так кожен раз.
Підсумок зустрічі 3-2 на користь команди з Хмельниччини.
Вольова перемога, вона тут цінна, тим більше сьогодні. У нас після серії таких невдалих матчів по результату нам дуже вона була важлива. Вдячний хлопцям, що змогли два рази відігратися і пішли ва-банк, другого нападаючого випустили, у нас шансів не було. Руслан молодець, забив перший гол в своїй професійній кар'єрі, вітаємо його. Так, по грі, звісно, в мене є питання. Задоволений ці останні, там скільки, 20 хвилин чи скільки були, що команда із заміни спрацювали, додали в швидкості трошки. Коли ми додали в швидкості, в нас починали дуже багато моментів виникати. На жаль, забили 3, знаєте, як вам сказати, 3-2 і так, слава Богу.
В 11-му турі «Епіцентр» зустрінеться з МСК «Маріуполь». Нагадаємо, у попередній домашній грі підопічні Сергія Нагорняка з мінімальним рахунком обіграли візаві. Перший домашній матч за 8 місяців СК «Сокіл» на рідному паркеті нарешті зустрівся із суперниками. У сьомому турі ними стали гравці львівської команди «Інайті». У попередній зустрічі перемогу святкували підопічні Романа Ковальчика. Вочевидь, змінювати сценарій хмельничани не стали і цього разу також закінчили поєдинок тріумфом. Дубль у матчі оформив Кирило Ілля Бабак.
Я загалом задоволений навіть двома четвірками при грі з 5-4. Просто нас трошки ще кінцівку змазали гравці, ті, що стояли при ігрі 5-4 в захисті. Чуть-чуть вже трошки десь підтомилися і, може, треба було скоріше помінятися. Ми загубили ритм руху в квадраті. І десь суперник тим загалом міг скористатися.
Наразі «Сокіл» розташувався на третій сходинці у турнірній таблиці в групі «Захід». Чергова зустріч також має відбутися вдома. 12 листопада зіграють проти івано-франківського «Урагану». Тенісист з Хмельницького, друга ракетка Європи, вихованець ДЮСШ номер 3 Нікіта Білозерцев здобув срібло на європейському підсумковому турнірі серед гравців до 14 років. В одиночному розряді у чвертьфіналі Нікіта обіграв спортсмена з Німеччини, у півфіналі з Румунії. У фіналі хмельничанин зустрівся також із представником з Німеччини.
На корті я пробув 1 годину 10 хвилин. Гра була добра, але в мене у фіналі, як сказати, дуже мало що виходило. В мене було небагато сил, тому що дві попередні гри до цього я грав з хлопчиками, вони теж були дуже сильні. Я виклався на ці дві гри. І на фінал мене не зовсім вийшло. Щоб попасти на такі змагання, потрібно досить багато працювати та старатися. Мені було дуже цікаво, тому що це 8 найкращих гравців Європи, вони були дуже сильні, та перемогти їх – це для мене дуже велика перемога, досягнення.
Вісімку найсильніших тенісистів Європи вікової категорії Ю-14 приймало Монте-Карло. До слова, хмельничанин став не лише єдиним представником з України на європейському турнірі, але й першим юнаком, який дійшов до фіналу престижного змагання. Без фіналів жіночій збірній України зі спортивної гімнастики не вдалося потрапити у список кандидаток на нагороди на чемпіонаті світу 2022. Наші дівчата посіли останнє місце у команді. Спортсменки стали 23-ми, до фіналів потрапила ж вісімка найсильніших. Нагадаємо, за медалі на чемпіонаті світу боролася наша п'ятірка. У її складі була її представниця з Хмельницького Маргарита Козловська. До слова, в особистому багатоборстві гімнастка стала третьою серед українок і 91-ю загалом. Востаннє до фіналів спортсменки не відбиралися 4 роки тому. До слова, чемпіонат світу зі спортивної гімнастики приймає Велика Британія, триватиме старт до 6 листопада.
За хмельничанами нагороди з чемпіонату Європи та Кубка світу з універсального бою. Два старти приймала Туреччина. Змагалися на них п'ятеро представників з Хмельниччини, боєць роти поліції особливого призначення Артур Гончаренко та ще троє хмельничан, курсантів-прикордонників, стали чемпіонами Європи з універсального бою. Ще один курсант прикордонного вишу здобув на старті срібло. На Кубку світу за спортсменами 6 нагород, дві з яких в активі спецпризначенця Артура Гончаренка. У ваговій категорії до 85 кілограмів здобув срібло у розділі «Лайт» і бронзу в розділі «Класік». За підсумками виступу збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Змагалися майже 300 спортсменів з більш ніж 30 країн.
Боротьбу за бронзову нагороду, як і за фінальну сутичку, мені довелося зустрітися з казахстанськими спортсменами, які відзначилися дуже великою майстерністю, технікою, підготовленістю. Я хочу сказати, що це були найсильніші суперники на цих змаганнях, саме з Казахстану. Тому що як в розділі лайт обиралися саме борці, так і в розділі класика вибиралися спортсмени, які володіють технікою змішаних єдиноборств. Перемагав я спортсмена з Узбекистану, з Туреччини і з Румунії. Була дуже дружня і тепла атмосфера. Підтримка у нас була теж на високому рівні. Ми один за одного болівали, підтримували, давали поради, як правильно проводити поєдинки. Всі бажали перемоги.
Перший старт з армреслінгу від 24 лютого. Нова Ушиця приймала Кубок Хмельницької області. Долучилися до змагання понад півсотні учасників, наймолодшому 14 років. Зважаючи на те, що силу демонстрували спортсмени від 20 років, це не завадило наймолодшому учаснику посісти призове місце на Кубку області.
Здебільшого все молоді спортсмени, були також вже імениті спортсмени, майстри спорту, ті, що представляли вже Хмельниччину на кубках і на чемпіонатах України. Орієнтовно від Хмельниччини на Кубок України поїде приблизно 28 учасників кожної вагової категорії по дві людини. У нас було 7 вагових категорій, але категорії рахувались на праву, на ліву руку, того така кількість учасників. Змагання будуть проходити на Закарпатті.
Юні спортсмени набиралися досвіду, старші боролися за путівки на чемпіонат України. У Хмельницькому відбувся чемпіонат області з фріфайту. Змагалися майже 120 представників з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Голова осередку фріфайту Дмитро Павлюк наголосив, пройшов старт жваво і без важких травм.
Дуже мені сподобалася команда збірна з Кам'янця-Подільського. Там досить серед дітей дорослих є кого брати в збірну. І так як обмежений склад збірної, бо максимум може бути двоє спортсменів з області у ваговій категорії, більше не може бути. То будемо робити відбір з цих, що ми провели змагання, і будемо вже робити списки збірної, складати і готуватися до чемпіонату України, який буде у нас в Хмельницькому. Здається, в 2006 році був останній чемпіонат України, який проходив в Нетішині, Хмельницькій області. З того періоду по цей час Хмельницька область була, скажімо, по фріфайту не працювала взагалі. І це от ми відроджуємо цей вид спорту в нас в Хмельницькій області.
Найближчим часом буде сформовано збірну команду Хмельницької області, яка візьме участь у навчально-тренувальних зборах. Четвертий за ліком у Хмельницькому відбувся турнір з боксу на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Цьогоріч йому виповнилося 80 років. У змаганнях взяли участь спортсмени до 23 років з 12 регіонів країни. Ми поспілкувалися із учасниками, тож далі детальніше. Боксували на двох рингах одночасно. Хмельницький приймав щорічний турнір на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Попри непросту Україні ситуацію, в обласному центрі змагалися 270 спортсменів.
Дуже приємно, що приїхали одні з сильніших боксерів України. Це Харківська область, Донецька область, Запорізька область, Дніпропетровська область. І приїхали, дійсно, приїхали настоящі збірники України. І приємно, що хлопці в такий тяжкий час, діти займаються, тренуються. Війна йде, і ми теж воюємо на спортивному фронті. І ми не здамося, ми будемо кращі.
Не вперше на турнір приїздить збірна з Донецької області. Цьогоріч це 15 вихованців.
У місті Покровськ, Донецька область, несмотря на особливий стан, ми на воєнний стан, ми тренуємося. На любі змагання ми приїжджаємо для досвіду і нагород.
З дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», в якому нині тренує вихованців Анатолій Чумаков, на турнірі боксували майже 100 атлетів. Один з них – 15-річний Владислав Ракочий. Спортсмен виступає на турнірі вже вчетверте.
Мій тренер мене це мотивує на цьому турнірі виступати. Це домашня атмосфера, я вдома все боксую.
Цьогоріч заслуженому тренеру України Анатолію Чумакову виповнилося 80 років. За цей час Анатолій Миколайович підготував понад 150 майстрів спорту. Напередодні він став володарем відзнаки міського голови.
На рингах, на спортивних майданчиках формується здорова українська нація, формується спортивна українська нація. І боксувати, тренуватись, гартуватись, займатися спортом ми повинні з вами завжди, що би не відбувалося в нас в країні. Дуже приємно, що цей турнір вчергове присвячений нашій легенді спорту, легенді українського боксу Анатолію Миколайовичу Чумакову.
Осінній футзальний фестиваль 2022 стартував з поєдинків між юнаками 2014 року народження. У боротьбу вступили 7 команд, дві з яких це представниці з Кам'янця-Подільського та Одеської області. Змагалися учасники за коловою системою. У перший день відбулося одразу 4 тури. Результат команд у підсумковій таблиці. До слова, цьогоріч у рамках осіннього футзального фестивалю змагання відбуватимуться у 8 вікових групах. Наступного понеділка естафету перехоплять юнаки 2013 року народження. Фінішують у грудні найстаршою віковою категорією з-поміж дитячо-юнацьких команд, а саме 2006 року народження. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що тримаєте руку на пульсі спортивного життя Хмельницького. Наближаємо перемогу і віримо в ЗСУ.